Мої вітання. Ви дивитесь теленовини «Слово Волині. Підсумки». З вами я, Олена Парай. Далі мої колеги-журналісти розкажуть вам, чим жила Волинь цього тижня.
Діти села Мельники Шацького району двадцять сім років чекали на відкриття садочка. Ви пишете лівою, а не правою рукою, дізнайтеся про свої особливості. Як звучить лісова пісня сто один рік з моменту написання.
В селі Мельники Шацького району вперше за двадцять сім років відкрили новий дитсадок. Перший камінь у будівництво дошкільного закладу заклали всього рік тому. Загальна кошторисна вартість новобудови близько чотирьох мільйонів гривень. Оглянути садочок маєте змогу просто зараз.
Новий дитсадок – подарунок жителям села Мельники в день престольного свята. Місцевий храм Святої Анни, асфальтовані дороги, а відтепер і навчально-виховний комплекс «Школа-дитсадок» – переконливі аргументи того, що Мельники – село перспективне.
Чим рік е, пройде, тим е, щось нове і нове в нас відбувається. От буквально минулий рік, рік тому назад, е, ніби недавно закладали камінь під фундамент, отже садочок стоїть. Ну, на другий рік щось, може, ще щось нове буде. Ну, радують чимось людей.
Серед почесних гостей церемонії відкриття новобудови і голова облдержадміністрації Борис Клімчук. Саме з його ініціативи рік тому почали будівництво. Новий дитсадок у Мельниках – ще один крок на шляху розбудови нової Волині.
Я маю владу, я маю повноваження, тому мої завдання от, от такі от: будувати, створювати, ремонтувати, ставити на ноги, давати людям шанс. Наша з вами Волинь – це територія, де добровільно сплачується дев'яносто вісім відсотків податків. дев'яносто вісім. дев'яносто вісім, бо ми розуміємо, сплативши наші копійки, вони будуть отут. Так повинно бути. Так ми побудуємо Україну. І ми її будуємо, і будуємо успішно.
Свою лепту в спорудження дитсадка в селі, де проживає більше тисячі жителів, внесла і місцева громада.
Половину платить громада, це селищна рада, половину обласна громада. І разом ми по півтори мільйони вклали громада наша, півтора мільйона вклала обласна рада, і ми бачимо, що з того всього ми маємо сьогодні чудовий, нормальний, сучасний дитячий садочок.
Успішно справилися із поставленим завданням і будівельники. Спеціалістів товариства «Житлобуд-два» відзначили подяками та преміями. Керівник товариства Леонід Стефанович вручив символічний ключ від новобудови директору навчально-виховного комплексу села Мельники Миколі Маригоді.
Дуже радий, що такі є в нас ще люди, які дійсно працюють, стараються. І скільки я був постійно, я тут знаходився, постійно хлопці в роботі, постійно хлопці зайняті. Дуже радий за те, що в нас такі ще є організації, які працюють і піднімають рівень нашого життя.
У новому господарстві Миколи Маригоди знадобляться і подарунки до новосілля. Серед таких і сертифікат на двадцять тисяч гривень від благодійного фонду «Патріот Волині». Після того, як почесні гості торжества перерізали стрічку на вході до дитсадка, з інтер'єрами новобудови могли познайомитися і жителі села.
Жителі нашого села дуже задоволені, що в нас в селі вже тепер є садочок, що наші бабусі не будуть так зайняті, так як моя мама завжди мусила глядіти моїх дітей, бо мені треба було йти на роботу, вона гляділа. У кого є малі діти, я думаю, що це дуже добре. І дякуємо всім.
Обряд освячення новобудови провів настоятель місцевого храму Святої Анни отець Петро. Ці просторі і комфортні кімнати незабаром доповнить дзвінкий дитячий галас. З нового навчального року дитсадок у Мельниках відвідуватимуть близько сорока дітей.
Спалах африканської чуми в Україні набирає обертів. Що це за хвороба, стало відомо фермерам України ще чотири роки тому, коли зафіксували перші спалахи вірусного захворювання у свиней. Нині господарники Запорізької та прилеглих до області територій б'ють на сполох. Захворювання уже проявило себе. Як відомо, Краснодарський край Російської Федерації знаходиться близько від кордону України, а там африканська чума уже обійшла усі господарства. Вакцини від вірусу ще не винайшли, а тому хворі тварини гинуть, після чого їх спалюють. Нині в осередку виникнення хвороби здійснюються оперативні ветеринарно-санітарні заходи. Наразі ветлікарі побоюються, що вірус пошириться на інші території України. Тоді наша економіка зазнає нищівних збитків. Тим часом ввезення української свинини на свою територію вже заборонили п'ять європейських країн. Якщо тобі є двадцять один рік, ти громадянин України, проживаєш на території держави не менше п'яти років та не маєш судимостей, згідно закону України про вибори, маєш право бути обраним депутатом Верховної Ради. Готуючись до виборів, ви, напевне, вже уявили собі образ майбутнього народного обранця. Який він, ми запитали у пересічних волинян.
Уперше за останні десять років вибори дві тисячі дванадцятого пройдуть за змішаною схемою. двісті двадцять п'ять депутатів оберуть у мажоритарних округах, двісті двадцять п'ять за партійними списками. Відтак у жовтні дві тисячі дванадцятого Волинь зможе обрати Верховну Раду п'ять депутатів від своєї області. Рівненська область – також п'ять, Житомирська та Сумська – по шість депутатів. Відповідно до частини другої статті сімдесят шостої Конституції України, народним депутатом може бути обрано громадянина України, який на день виборів досяг двадцяти одного року, має право голосу і проживає в Україні протягом останніх п'яти років.
Жити в Україні повинен не менше п'яти років.
Він повинен українцем бути до корнів волос, як кажуть.
І родина, і він, і його батьки, всі повинні бути тут наші люди, українці.
Так, як записано в законі, він такий повинен бути. І що і в Україні жити, і знати державну мову українську, і бути патріотом України. Що ж тут ново видумати нічого?
Щоб знав українську мову.
Родитися, щоб патріотом бути України.
Згідно з вимогами частини третьої статті сімдесят шостої Конституції та статті дев'ятої Закону про вибори народних депутатів України, не може бути обраним до Верховної Ради України громадянин, який має судимість за вчинення умисного злочину, якщо ця судимість не погашена і не знята у встановленому законом порядку. Волиняни на запитання, яким вони бачать майбутніх обранців, додали й свої вимоги.
Чесний.
За людей стояти, за тих, що за виборців своїх, які вони за його вибирають, він повинен їх підтримувати.
Чесним, звісно, служити людям.
От, чесний, справедливий.
Відданий народу, перш за все, і знати свою рідну мову, і любити її, і поважати свій нарід.
Молодий, енергійний, справедливий, щоб любив Україну, був патріотом українським.
І щоб за людей дбав, щоб лучше жилося пенсіонерам, щоб безплатна медицина була, навчання, все. Я так думаю, щоб так думали за нас.
У статті тридцять п'ять Конституції України зазначено, що кожен має право на свободу світогляду і віросповідання. Це право включає свободу сповідувати будь-яку релігію або не сповідувати ніякої. Щодо вибору майбутніх кандидатів, волиняни беруть до уваги це право людини.
На мою думку, перш за все, він має бути людиною. Оце саме головне. Якщо він буде людиною, все інше додасться.
Ми повинні вірити в Бога, от, і повинні бути, як кажуть, людьми.
Перш за все, вірити в Бога, а сім'ю, ну це як кому складається, це вже, це вже такий критерій, знаєте, що не залежить, може, іноді навіть від людини. А віра в Бога, перш за все, повинна бути.
Щоб, щоб був віруючий, щоб в Бога вірив, щоб, щоб, а в Бога хто вірує, то тому і дається все добре, все виходить.
Звертають увагу виборці і на склад сім'ї народного обранця.
Якщо він має родину, значить він знає, як турбуватися за інших людей. Він турбується за свою сім'ю.
Якщо він має дітей, має родину, любить їх, то він мусить любити і інших людей.
Наприкінці робочого тижня на одному із ринків обласного центру трапився курйозний випадок. Двоє чоловіків побили продавця кавунів. За ягоду сорокасемирічний підприємець попросив двадцять п'ять гривень. Покупці ж заявили, що заплатять за кавун двадцять і не гривнею більше. Словесна перепалка між крамарем та чоловіками переросла у рукоприкладство. Невдоволені покупці відгамселили підприємця та ще й спірним кавуном у нього жбурнули. Разом із міліціянтом ображений продавець наздогнав кривдників, але чоловіки спробували побити і правоохоронця.
Лише застосувавши заходи фізичного впливу та прийоми рукопашного бою, дільничний зміг затримати зловмисників. Бешкетниками виявилися двоє сорокашестирічних чоловіків. Один із них – мешканець обласного центру, другий – житель Луцького району. Наразі чоловіків затримали. Порушена кримінальна справа. На поетично-мистецьке свято лісової пісні у Ковельському районі вкотре з'їхалися гості з усієї України. Мета таких форумів – привернути увагу до місць, які надихнули Лесю Українку на літературний сюжет її безсмертної драми феєрії «Лісова пісня», написаної сто один рік тому. Як це було? Дивіться далі.
Офіційне відкриття свята відбулось у центрі Ковеля біля пам'ятника Лесі Українки. Керівники місцевої влади, гості літературно-мистецького форуму в своїх промовах говорили про геніальність таланту Лесі Українки. Поетеса з Львівщини Любов Проць на святі вперше, хоча вже більше тридцяти років своєї педагогічної практики, розповідає учням про життєвий і творчий шлях поетеси.
Це ім'я для мене безмежно дороге, святе, як для кожного українця національно свідомого. Тому я з великою втіхою прийняла запрошення пані Ніни Горик і письменницької організації Волинської. І щаслива, що я зараз тут, у Ковелі, де витає дух безсмертної Лесі Українки.
Учасники та гості свята поклали квіти до підніжжя пам'ятників Лесі Українці та Тарасу Шевченку, а згодом їх зустрічали в Колодяжному. У вітальні білого будиночку для гостей свята лісової пісні звучали пісні на вірші поетеси.
Це є лірика. Вона завжди романтична, вона сповнена любов'ю, незважаючи, ми знаємо, яке було важке життя, здоров'я Лесі, але тим не менше вона сповнена оптимізму.
Тут, у Колодяжному, Леся Українка почала і написала близько вісімдесяти літературних творів. Загалом же з цим мальовничим куточком Волині пов'язано чверть століття її короткого, але натхненного життя.
Література потребує мати такі органічні місця, такі острівки, куди би літератори здійснювали свої культурницькі паломництва. І Леся Українка – це одна з вершин українського культурного духу, українського національного духу і українського художнього слова. Це така триєдина сутність, без якої ми собі не уявляємо сучасної України.
У різні часи в Колодяжному гостювали відомі діячі української культури. Година поезії в сірому будинку не лише данина традиціям, а й можливість для невимушеного творчого спілкування гостей свята.
Леся Українка не випадково подарована волинській землі. Це один із оплотів українства. Леся Українка, яка ненавиділа кров ледачу, і яка співала не, не лише про волинські ліси, а й про свободу, про те, що потрібно українцям. Вона актуальна нині як ніколи.
Поети та літератори, учасники літературно-мистецького свята, зустрілися з творчою інтелігенцією Ковеля. Наступного дня усі бажаючі змогли відвідати урочище Нечимне, де відбувся конкурс молодих літераторів України та Білорусі.
Цьогорічна спека б'є всі рекорди. Чергову критичну позначку зафіксували цього тижня у місті Ковелі – тридцять сім і один градуса за Цельсієм. Це найвищий показник за всю історію спостережень на метеостанції Ковель. Попередній температурний рекорд у місті залізничників у тридцять шість градусів був зафіксований у далекому тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році. Відтак цьогорічні показники термометра побили усі існуючі рекорди. Волинські метеорологи розповідають, що у липні вони зафіксували перевищення середньомісячної температурної норми на чотири градуси, ніж зазвичай. Надалі ж, кажуть спостерігачі за погодою, спека піде на спад. Прогнози метеорологів справдилися. Наприкінці робочого тижня на Волинь прийшла прохолода і дощі. Але з п'ятнадцятого серпня, прогнозують, температура знову підвищиться. Щоправда, нових рекордів від серпневого сонця не очікується. Цього тижня усі спортивні сподівання волинян щодо ковельської борчині Юлії Остапчук розвіялися. двадцятидворічна спортсменка, чемпіонка Європи та світу у ваговій категорії до шістдесяти трьох кілограм, перемогла у одній восьмій фіналу угорську борчиню із рахунком три нуль. Але у півфіналі титулована спортсменка із Ковеля поступилася досвідченій росіянці і втратила можливість поборотися у фіналі за олімпійське срібло чи золото. Запеклий поєдинок на килимі завершився із рахунком три один на користь борчині із Росії. Але є із спортивного полігону і добрі звістки. Нагороди для нашого краю здобули дві юні борчині на чемпіонаті Європи із вільної боротьби – сестри Анастасія та Ірина Остапчук. Іра боролася зі шведкою, угоркою та туркеною, Анастасія з полячкою та болгаркою. У результаті Анастасія стала бронзовим призером, а її сестра Ірина посіла сьому сходинку. Обоє дівчат розповідають, що результатом задоволені. У Київській Русі їм не дозволяли свідчити у суді, а в темне середньовіччя підозрювали у чаклунстві і навіть спалювали на вогнищах. Лише у двадцятому столітті вчені довели, що такі люди талановиті, розумні та успішні, а їхня особливість передбачає творчий підхід у багатьох справах. Мова піде про ліворуких, Всесвітній день яких відзначають тринадцятого серпня. Як вони живуть і пристосовуються до сучасного світу, дивіться у наступному сюжеті.
Відомо, що мозок людини складається із двох півкуль, і працюють вони не однаково. За праву сторону тіла відповідає ліва півкуля мозку, а права – навпаки. У лівшів права півкуля розвинена більше. Вчений Пітер Херпер, який одним із перших зацікавився питанням ліворукості, довів, що на формування головного мозку впливає сам ембріон. Ще у лоні матері деякі діти смокчуть праву руку, а деякі – ліву, стимулюючи асиметрію півкуль головного мозку.
На долю лівої півкулі головного мозку припадають такі функції, як мова, Писання, читання, письмо, рахування, тобто складні форми аналітичної діяльності. В правій півкулі головного мозку вчені надають відповідальність за інтуїтивне, тобто неусвідомлене мислення, яке може навіть передбачати події майбутнього або події, які відбуваються на великій віддаленості від людини.
Нині майже п'ятнадцять відсотків новонароджених стають лівшами. Існує думка, що серед дівчат у два рази менше шульгів, аніж серед хлопців, а найбільша кількість їх серед близнюків. Часто батьки, помітивши, що їхня дитина більше користується лівою рукою, б'ють на сполох і не знають, як діяти.
Дуже, дуже переживали. Ми не знали, що це має бути. Приглядалася до людей, приглядалася, які пишуть лівою рукою, питала в їх, як вам, як вам, е, лі- е, е, що то, чи тяжко писати, як вам все удається, як в житті. От. Ну, ліворукі, та як оце от зустрічалися мені люди, то вони всі, як то кажуть, що їм все нормально, все добре.
Семирічна Яна – друга дитина у сім'ї Сидорчуків і єдина у родині, яка стала шульгою. У школі до її особливості уже звикли.
Мою вчительку звати Ольга Миколаївна Антонюк. І вона була запропонувала мені правою рукою пописати, але в мене не вийшло. У мене є в класі Ростик, і ми, він пише лівою рукою, і ми з ним ходимо танцювати. Він мій партнер.
За статистикою, кожен